Колись у цих школах вирувало життя, а зараз тільки вибиті вікна, згорілі класні кімнати та понівечені речі залишились як жахливе нагадування про війну Росії проти України.
Два артилерійських снаряда влетіли в будівлю, знищено навчальний кабінет, знищені вікна і двері практично у всіх навчальних кабінетах, в коридорах, в переходах.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року дуже багато шкіл і дитячих садків постраждали від авіаударів, артилерійських обстрілів і ракет. Чимало навчальних закладів були спустошені та розграбовані.
Я лежа на полу в подвале думал, что это школа. От така от біль була зроблена ворогом.
Ця війна призвела до смертей, поранень та психологічних травм українських дітей. Крім того, вона має руйнівний вплив на їх можливість отримувати освіту. Російські війська захоплювали школи, перетворюючи їх на бази та казарми, де солдати переховувалися, проводили військові операції, зберігали зброю та розміщували бронетехніку.
І ми, звичайно, хочемо, щоб нашу школу відновили. І діти хочуть, і батьки хочуть, і хочемо все-таки працювати в цій школі, повернутися, щоб життя війшло в своє русло.
Російські солдати намалювали графіті на стінах, виражаючи ненависть та лють до України та українців. Вони викрали комп'ютери та іншу техніку, що є воєнним злочином. У деяких випадках російське військове використання шкіл робило їх мішенями для українських атак. Ця школа в місті Бородянка Київської області була зруйнована під час бою між російськими та українськими військами. У деяких випадках українські війська також використовували школи у військових цілях, що підвищувало ризик російських атак. Загалом пошкоджень зазнали тисячі шкіл.
Неможливо було на це все дивитися. Школа була повністю вщент зруйнована. В кожному кабінеті все було знищено, розграбовано. Тобто, ну, була жахлива дуже ситуація.
Україна, на відміну від Росії, приєдналась до Декларації про безпеку шкіл та наказала своїм військам утримуватись від використання шкіл та дитячих садків у військових цілях.